Добрий день. Дійшла черга вже й до цього зеленого Дондіра. Простояв з осені, а це вже середина червня. Сім чи вісім місяців, мабуть. Буду сьогодні виганяти. Пробувати його запустити. Калюжі нема ніякої. Можливо, трошки ось потекло, ну воно. Це тік сальник на топлівці. Надо міняти. Масло таке, як є, тосол, мабуть, є же ж, бо калюжі нема. Колесо ще оце треба замінити, бо це колесо, а на комбайні запаска стоїть. Акумулятори то я й не від'єднував. В принципі, зараз попробую запускати, чи живий, чи не живий цей доник, бо біля нього роботи ще багатенько. Ще попробую залізти. О, пильоки на полиць. Тосолчик на місці. Значить, уже порядочок. Ну, та масло, я думаю, теж. Це відкручував. Якраз проходить попід балками. Так що. А це в мене тут виходить шість. шість на вісім, на вісімнадцять, щось таке. Так що ще й жатка б залізла. Так, що у нас тут по приборах? О, масу включили. Так, я вже забув, як його і заводити. Треба позакривати хоч двері. Так, ну боже, поможи, як кажуть.
Оце вам і Дон. Ямс. Простояв вісім місяців і як сирник. Давлення пішло, все. Все чітко. Солярка є. Ну, акумулятори дебелі. Нічого. Ну, воно то літо. Тепло. Цікаво, чи кондьор не вийшов. Чи працюватиме. Так що завелося. Хоча би що. Машина робить гарно. Ну, воно як справне, то воно справне. Ну, треба буде подивитись на рівень масла. Ну, в принципі, він його не брав. Де б же ж воно ділося? Так, порядок. Зараз попробую виїхати. Забув уже, як на ньому їздити, ну, зараз нагадається. Площадка знята. Так. Ну, та пішов, поїхало. Так, поки виключусь на паузу. Нелегко виїхати тут. Получається просвіт. В принципі, в рівні якраз колесо йде по двері. Тут такий просвіт трохи більший, тут меншенький, ну проходить. Та жатку поставили, а прибрати нічим. Двері повністю не відкриваються. Так що, я думаю, що сюди вліво можна ще брати. Отакий міліметр в міліметр проїхали.
Ну, а тут нормально. Ну, то що вигнав. Все, порядок. Зараз обдую. Все, що прокрутю. В принципі, здивував. Простояв скільки і завівся як сирничок. Ну, в принципі, якщо справне, то чого йому не заводитися. Так що дончик п'ятого року готується до сезону. Можна було б трохи і підфарбувати. Ну, та хай, хоч обдуєм та помиєм трохи. Хоч обдую. Площадку поставити потрібно. Ну і виїхав з ангара. Тут оце ці двері крадуть сантиметрів десять. Оце отак. Якби на всю відкривалися, то виїжджати було б набагато легше. Бо жатку сюди придумали поставити. Ну та все, можна сказати, сезон розпочато. Будемо влаштувати. Роботи повно біля нього. Треба сальник замінити на топлівки, де підтікав масло. Потім оцей на вигрузному, на цьому горизонтальному шнекові зігнуло вал. І кардан б'є трохи. Треба міняти горизонтальний шнек. Замовив уже в техноторі. Потім що тут ще таке? Треба поставити ремінь на домолот. Обдуть, помазати. Ще щось треба було зробити, вже й не пам'ятаю. Та ну різка працює. Ремень поставили сюди новий, здвоєний. Ну, а так, в принципі. Оце що репанець передній. Ну, та це запаска. Треба зробити колесо та поставити.
Ну, а так, в принципі, на справах він повинен бути. Можна молотити. Ну, та жнива не за горами, воно ось припече, пожовкне. Та й будемо молотити. Все, тоді показав свого зеленого Дондіра. Хотілося б вже Джон Діра. Ну, поки війна, нема такої можливості. Все, до побачення. Коментуйте, ставте лайки. Пока.